Алло, вітаю, це ж меблева студія Sukhar? Добре, нам потрібна кухня кутова 2,20 на 1,80 м в сучасному стилі, щоб була легкою і не навантажувала простір. Бажано вкластись в бюджет 2,5-3 тисячі. Із техніки потрібно розмістити посудомийку, духову шафу, звичайно, варильну поверхню та вбудовану витяжку. І місця для зберігання зробіть побільше. Додайте обов'язково сушилку і лоточок для столових приладів. По дизайну нам подобається світлий верх і темний низ. Тільки не глянець, добре? Стільничку і панель зробіть в один колір. Бачили в інстаграмі, що ви так робите. Якийсь гарненький декор під деревину оберіть. Ой, тільки не треба пристінний плінтус. І стикуйте стільничку через єврозапил, ми будемо слідкувати, щоб там не збиралась волога. Фурнітуру давайте де треба блюм, а де можна зекономити, то якісь більш дешеві аналоги, але щоб все з доводчиками. І ці ваші обмежувачі відкривання додайте де треба, щоб не грюкало об сусідній фасад. І за підсвічування не забудьте.